Алло? А, да, да.
Алло.
Добрий день.
Олексій?
Да, це я, Олексій.
Це ти?
Да, це я.
Олексій, як тобі спиться, Олексій?
А, ну як, по годинки, по дві сплю, бачите ж, війна, зараз допомагаю людям.
Ну, добре, ага. Слухай, Олексій, я зайшов тут в інтернет, а саме до тебе на Фейсбук.
Так.
Що ти там пишеш? Ну нахуй таке оприлюднювати, а?
Та я багато чого пишу. Та я багато чого пишу. Аж.
От ту переписку нащо ти виклав?
Яку переписку?
Дві доби тому.
Яку?
сто тридцять перший батальйон тебе турбує.
Так.
У своїх внутрішніх справах ми розберемося самі.
Який батальйон, які справи?
Куди і скільки там грошей, куди і скільки грошей хто забирає і передає, це, це наша особиста справа.
Ваша особиста...
Тобі зрозуміло, так чи ні?
По...
Не треба про це знати кож, кожному собаці.
Почекайте.
Над, ці, над, ці, над цим кейсом працюють серйозні люди з керівництва Вінниччини.
А, то есть спочатку, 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 спочатку ваші хлопці звертаються до мене, кажуть, що ми не зрозуміло, кому і що віддаємо гроші, нам ніхто нічого не каже, а потім я ще й поганий. Чи як?
Так це наша особиста справа.
Ні, подожди, друже, це наша спільна справа, потому що...
Я ще раз кажу, там зайняті серйозні люди щодо е, збору коштів, щодо постачання.
Слушай, друже, а де ж тоді, блядь, ті мільярди?
Я маю на увазі,
Подожди, ти спільна справа, а де ж тоді, блядь, ті мільярди на рахунках Збройних сил України? Скільки, блядь, можна з хлопців собирати гроші? Ви що, серйозно зараз? Ви зараз, блядь, клоуна включаєте?
слухай, ми, ми зав'язані, ми зав'язані на керівництво Вінниччини.
Де, де кошти Збройних сил України?
Якщо, якщо
Вам треба гроші, скажіть, ми зберемо кошти. Ну не з хлопців вже збирать, здирать кошти. І чому тоді хлопці до мене звертаються?
так, і що?
Скажи, будь ласка. Що значить наша внутрішня справа? Це що, Ч П якесь чи що?
А які хлопці, чому вони звертаються?
А я що, нарисував цю...
Керівництво не звертаються, я от питаю, чому?
Я... Потому що керівництво погрожує.
Бля.
Тому що керівництво, блядь, погрожує. Батальйонів керівництво погрожує цим хлопцям. Що це там, блядь, за керівництво батальйонів таке?
Ніхто нічого не погрожує, бля. Проблема в тому, що усі сюди сують свого носа, блядь.
Правильно, потому що всі пиздять гроші у військових. Я, якщо хоч копійку взяв, можете мене розірвати на двох, на двох березах. Мене, щоб ти розумів, уже хіба що в жопу не заглянули, не перевірили, ніхуя не знайшли. Знаєш чого? Потому що я чесний перед Богом, перед людьми. Я готов пройти будь-який фінмоніторинг. А хай пройдуть ті, хто требують з хлопців гроші. І збирають. Скільки, блядь, можна з грошей збирати з хлопців? Де тоді ті мільярди на рахунок Збройних сил України? Що це значить наша внутрішня справа?
Чого тут і мільярди?
Що значить внутрішня справа? Це що, Ч П якесь чи що? Чому в мене нема внутрішніх справ? Всі свої справи я публікую в Фейсбуці. Треба якісь гроші, зверніться до мене, будемо щось збирати. Ну скільки ж, блядь, можна збирати хлопців гроші?
Справа ця внутрішня, не треба нічого публікувати. Якщо до тебе прийдуть та заберуть тебе, блядь, теж там, в тероборону, блядь, наприклад.
А що, розголосу бояться? Та не, та не вопрос, дайте мені автомат, вирівняйте, вирівняйте мені мою паралізовану руку праву і забирайте куди хочете. Тільки вместе з Притулою.
Якого хуя він в центрі Києва сидить зі своїми збройними підарасами? До зубів! Ти мені, блядь, дзвониш, ти поїдь, блядь, до Притули це скажи. Йому спиться, сука, хорошо там, з сімі, блядь, озброєними підарасами, які місто тільки напередку.
Як ти можеш собі уявити, що я кудись візьму і поїду, я що, сам мушу чи що, блядь?
Олексій, Олексій, ми з тобою, Олексій, ми з тобою оба Олексія. Так скажи мені, будь ласка, ми що, блядь, два українця не знайдемо спільну мову, ми маємо друг другу погрожувати зараз?
А.
Ото, що ти хуйню пишеш, ти що, не можеш мені набрати напряму? Мені приїхати, скажи, куди я приїду. Я завтра в Лисичанськ їду, через Чернігів, в Харків їду. Мені похер, куди їхати. Ну ізвіні, друже, я не позволю собі погрожувати також. Є питання, набери, а не пиши хуйню в вайбері, ти ж не дівчинка обіжена якась. А ті, хто мені написали цю хуйню, якщо це хуйня, значить, е, знайди цих людей. Але якщо це не хуйня і це, вибач мене, як ти кажеш, спільна наша е, внутрішня справа, а я вважаю, немає внутрішніх справ, якщо питання стосується коштів, які здирають з хлопців.
Отак, ну, ну ясно, ясно все. Ясно все. Ну давай. Добре.
Прокоментуєш?
Так, а що коментувати? До мене звернулися Збройні сили хлопці, кажуть, з нас здирають гроші, беруть непонятно куди, заяви ніяк не дають, е, щоб написати, що це, куди це і скільки з нас можуть здирати гроші. І на що непонятно здирають. Людина до мене написала, я обрізав все, що мог, я не написав ніякий батальйон, нічого. Але чому я сам маю гавкати про це? Якщо є правда, хай розбираються. То що, всралися? Всралися, тому що це ж, наверное, хтось, е, командир батальйону позвонив мені. Це наша внутрішня справа. З какого це хера?